Так у нас стіл виглядає дуже-дуже по-простому. Тортик готовий. Мої всіх вас вітаю зі святом Святого Валентина. Ми в Італії святкуємо дуже-дуже по-простому. В парі завжди хтось любить більше. Скільки терпіння треба мати в парі, скільки треба просто терпіння і дати волю людині, яка з тобою живе. Знаєте, от я зі своїм компаньоном зустрілася вже другий раз, та якби він був жонатий, я була <laughs> замужем. І ми дві людини, які зустрілися другий раз, вони повинні бути вільні. Бо вже людина пострадала в першому шлюбі, він пострадав, я в першому шлюбі пострадала, і ми цього не хочемо другий раз робити. Зійшлися, добре, він мені сильно <laughs> подобається, я йому, напевно, що сильно подобається, бо раз живе, раз запропонував мені жити з ним разом. І я вам розкажу, як я з ним познайомилася. <laughs> Я розкажу, як мені червоні тапочки перший раз купив, обов'язково вам розкажу. І багато таких, от, що я зовсім не думала з ніким ніколи не йти жити, а просто так все по-натуральному, по-натуральному. От, сидить тут біля мене, такий котик маленький. От, кохання знаходиться, якщо ти його не чекаєш. І зараз я абсолютно, абсолютно спокійна. Спокійна, що мені нічого більше не потрібно. Тільки от людину біля себе, на яку ти можеш просто розраховувати. Добра людина, на яку ти можеш розраховувати. І от ми йдемо гуляти. Дощ вночі трошки падав, трошки зранку падав, тільки що теж попадав. Це не пізно. Це є тільки 6-та година. Я думаю, я навіть їсти не хочу. Мій компаньон хотів замовити ресторан, там 40 хвилин їхати на березі моря. Я кажу, все, дощ, ще кілька днів назад він це мені запропонував. А я кажу, дощ, мені не хочеться годину їхати в ресторан, то саме їсти. Ви просто не повірите, що я просто сказала, я не хочу йти в ресторан. Там то щось їсти, я хочу просто бути вільна, прогулятися. В хаті ми гарно пообідали, гарно відпочили, все є, нічого нам не бракує, гуляємо, ходимо. Йдемо в центр. Спокійно, ногами. Подивимося вітрини, побачимо, як буде.
Ось такі ціни. Зверніть увагу, я Dior купила 5 кольорів, що коштує 70 євро, 71. А тут маєте 25. Маєте три тарілки різних кольорів. І ще й коробка така велика. Три тарілки маєте різних кольорів. Не знаю, чи це мазючка, чи не мазючка. Ось такі ціни. Ecco qua. 75 міліграм. А, отака вверху, як я маю. Отаку я недавно купила, цей тональний крем отакий. Це точно такий, напевно. Такий самий. Подивимося. Давай. 25. Дешево. 70% мінус 70%. Але це не все. Ой, є сумочка 70% менше. Дорого багато. Коштувала 169, майже 170 євро, мінус 70%. 50 заплатите. Три різних кольори. Вверху такий зимовий варіант. І ось тут такі ще є. Ви гляньте тільки рюкзачки, які є. 70% знижка на рюкзаки отакі. Тоже дорого багато. Коштували 190, мінус 70, 56. Ну, такі ціни. Сидимо ми на вулиці і так холодно, не холодно. Зараз їсти мають принести. Мають принести їсти наше тосканська їда, та, що їдять в Італії. Тут прямо у нас місцева така. Чекаємо. Grazie. Che bel piatto. Grazie, grazie. Вау. Zuppa di moscardini. І приносять додаткового хліба, бачите, і це в що не входить. І тут вже так багато дали. І тут уже хліб є багато. Оце такий білий, воно прямо під зубами все, кростіні такі зробили, воно ж сипеться все. Ліпше на настоящий хліб ось такий. Це з пічки на дровах. Так в Італії роблять, бачите? Москардіні — це така малесенька рибка.
Молюски. Ось така. Москардіні. Польпо — це велика, а москардіні ось така малесенька рибка. Рибка — це молюски з моря. Зупа ді москардіні. Це я чую, що дійсно настоящий хліб. От мука, дріжджі і вода. Так, як має бути. Настоящий хліб, такий сільський хліб. Дуже смачно, чуть-чуть піканте. Ідеально. Buon San Valentino. На кожному кроці Buon San Valentino. Називається скарпетта. У нас в Італії дуже-дуже поширено ось так хліб вимакувати. Дивиться на чужих жінок. Бачите, любить на чужих жінок задивлятися. Так, дорогесенькі мої, в нас тут в ресторані ніколи не заказують зразу все разом. Перше закуска, перше, друге, солодке. Тут про солодке ніхто не думає. Тут так, спочатку закажуть, може, там якась закуска перше, пізніше друге будемо брати, не будемо брати. Вони думають, італійці думають, і ми так само. А як ми це все поїмо, то, що ми вже заказали, так якби солене, закуска перше, друге. І пізніше людина думає, чи брати їй солодке, чи не брати їй солодке. Розумієте як? З самого початку починається вино. Яке вино ви будете брати, яку воду ви будете брати? Ми воду не взяли, ми воду не п'ємо. Нам вистачить вина отут випити. Холодно на вулиці, ще вино пити. Ще й пити це якби вино так, вино обов'язково, тому що ми в Італії, я не хочу їсти і ось так водичкою запивати. А пивом теж не добре запивати. Пивом запивається піца. Зрозуміли? А тут тільки вино. Бачите, можете взяти бутилку велику на півлітри, <laughs> 0,75, можете взяти по стаканчику, можете вибрати, можете взяти півлітра розливного вина. Ми взяли різне вино, таке, я біле, він хотів червоне.
І так у нас проходить вечір. Ефект мужчини. Ось цей. Бачите, що робить? Фейсбук. Переглядає. Поки ми чекаємо на другу страву. Дефект — це означає недолік. Вибачте, я забула сказати. Мені здається, що це дефект по-українськи, а це недолік, недолік мужчини, який ось так сидить в телефоні. Ну, що зробити? Per me, grazie. Oh, che belli, grossi tre. <laughs> Grazie. Так, отакі величезні три тортелі, так багато рагу. Я заказала бакала по-ліворнезе. Бакала. Ось така бакала. Бакала — це риба. Така велика, груба бакала. Біле м'ясо. Так, перш ніж почати, ми робимо фото, відео, так як настоящі блогери. Вино треба все. І отак. Так виглядає оця бакала. Це така велика риба сушена, не солена зовсім. Я попробувала і вже з такими оливками. Іменно ці оливки, їх додають, вони без кісточки, їх додають іменно все разом з м'ясом, з рибою. Дуже-дуже смачно. Це не є кріп. Це такий фенхель по-італійськи. Зовсім без кісточок, сама м'якоть. Бакала коштує 16 євро. Я люблю про ціни говорити, щоб ви орієнтувалися і знали, які ціни в Італії. Ці тортелі теж дуже смачні, але риба є риба. Я буду вдома таку готувати. Я її готувала, вже забула про неї. Значить, бакала оця 16 євро. Тортелі, мені здається, 14. Я забула вам показати меню. Меню нам принесли. Я забула показати, вибачте. Amore, vuoi assaggiare? <laughs> Змолов мужчина, то мужчина, мелить і дуже скоро. <laughs> Треба дати йому це попробувати, цю рибку. Я буду на днях готувати таку рибку вдома. Упросила його <laughs> попробувати. Італійці то є странні, каже: «Я їв тут м'ясо, тепер буду рибу їсти. Це не буду, не буду я їсти», каже. Я кажу: «Та попробуй, що тобі буде, як ти м'ясо і рибу їв?» Він ще не бачив, як у нас на святах їдять. Отак делікатно, делікатно, буде так крутити, крутити, бачите? Отак крутить, крутить, так по чуть-чуть, щоб і кісточки там не було. Це ж таке смачне, я на днях буду готувати. Яка це година, що церква тут біля нас є. Там церква є. І ось тут теж церква є.
Хлопець з дівчиною сидить. Хлопець взяв собі пиво, дівчина собі взяла апероль і сидять. В середині дуже багато людей теж є. Попробувала я червоне вино. Червоне вино смачніше, дуже гарно пахнеть. І треба було мені взяти червоне. Тому що от як рибу, я от ту бакалу <laughs> взяла, тут як рибу, то мій от італієць зразу: ти береш рибу, треба біле вино брати зразу. Він так, знаєте, тут. <laughs> А він тортелі брав, взяв червоне. Червоне набагато смачніше, я попробувала. Біле вино, так само біле вино не хоче пити. Я запропонувала, кажу, попробуй біле вино, не хоче мішати разом. Каже, біле, червоне, це краще не мішати. Я попробувала то і то. Я по-українськи, він все-таки такий, знаєте, та як, ну, мені подобається такий, як він є, розумієте? Мені подобається. Я не люблю такого мужчину, який багато їсть, багато п'є, це все, знаєте, таке. Я не люблю. Я люблю такі от елеганти, такі, як я. <laughs> Такі, як я, просто мені підходить такий. Мені подобається. Я від нього багато вчуся. Багато вчуся, є чого навчитися. Чин-чин. Зі святом Святого Валентина. Так, платимо і йдемо додому. Що це за школа така йде? Ого. А, це школа така, всі. Це такі сори. А чому вони всі такі ді кольори вони у нас називаються? Ну, та якби, бачите, ось такі, ну не можна знімати. Так, зараз я вам покажу, що тут до нас вже прийшов. Якщо ви хочете отак скромно поїсти, так як ми поїли, ось така ціна. 53 євро. Антипа, оті та зупа коштує з 10, так, секунду, 5, 12. Primo тортеллі 12, 16 риба, вода, вино, одне 5, одне 6, 50, 53 євро. 14 лютого на Сан Валентіно. Ось так. Так легенько поїли, посиділи і йдемо додому. Buonasera. Фрагола. Я не знаю, що тут таке желе, а йогурт продають. Це все з йогурта роблять. Бачите, йогурт. Тут була я колись дуже-дуже багато років назад. Anche io prendo, sì, millefoglie e caramello salato. Buono.
Це роблять зі солодощів такі смаколики. Оце коричневий, це є солена карамель. А це є міліфолі, це по-українськи слойоний торт такий. Знаєте, слойоний торт? Це виглядає такий йогурт з кремом і багато такого подробленого, ну, як вам сказати, такого слойоного тіста. Солена карамель мені більше подобається. Угу. Солена карамель все-таки смачніша. Набагато смачніша. Тут дуже великий вибір, мені сподобалося. Це щось смачніше від морозива. Давно я тут не була, дуже багато років. Ну, може, років більше як 10, напевно. Сподобалося мені тут. Bellissimo. Ось такі ціни. Зверніть увагу, я Dior купила 5 кольорів, що коштує 70 євро, 71. А тут маєте 25. Маєте три тарілки різних кольорів. І ще й коробка така велика. Три тарілки маєте різних кольорів. Не знаю, чи це мазючка, чи не мазючка. Ось такі ціни. Ecco qua. 75 міліграм. А, отака вверху, як я маю. Отаку я недавно купила, цей тональний крем отакий. Це точно такий, напевно. Такий самий. Подивимося. Давай. 25. Дешево. 70% мінус 70%. Але це не все. Ой, є сумочка 70% менше. Дорого багато. Коштувала 169, майже 170 євро, мінус 70%. 50 заплатите. Три різних кольори. Вверху такий зимовий варіант. І ось тут такі ще є. Ви гляньте тільки рюкзачки, які є. 70% знижка на рюкзаки отакі. Тоже дорого багато. Коштували 190, мінус 70, 56. Ну, такі ціни.
Ось тут я гуляю, я піду, напевне, куплю зараз, завтра ось таку велику за 9,90 мені порвалася отака косметичка. Бачите, отака золота з червоним. 10 євро, гарно виглядає, нарядно, за півціни. Подобається вам така? А, ще такі прозрачні є, ви гляньте, за 20 можна купити, така велика. Може, навіть і прозрачну я куплю. Завтра я піду подивлюся. Дуже цікаво, гарно. Все за половину ціни. За половину ціни. Ви тільки гляньте ось тут. Гляньте, яка краса. Пів ціни коштувало 170 за 85. Які тут ціни дешеві, як тут все можна гарно купити. Ви гляньте тільки. Ось така ціна. Ку-ку. І гляньте ось тут. Що тут можна цікаве купити? Ну от. Дуже він такий, той рюкзак, такий, він такий твердий, здається, виглядається. Все мінус 50. Tutto meno 50. Ось сумочка, яка є. Шапочка є. Гляньте, яка шапочка. Дорого багато. 52 коштувала, а за 36. Бордо, все бордо, сумочка бордо. Така сумочка бордо. Все за 50%. Великі марки, тут багато всяких марок таких є. Подобається. І кропива росте навіть. Ви гляньте, кропива. Та як в Україні цвіте навіть. Вона тут зимою цвіте, кропива. Тут тепло. Карабінєрі їздять, провіряють. От, бачите? Карабінєрі. Це так як місцеве, поліція місцева. Тут нічого не вигідно купляти протягом року. Я ніколи ніколи не купляю. Я отак, якщо... Мама. Scemi questi qua. Era carabinieri, ora vengono qua, eh? Guarda qui. Настрашилася я до смерті. Молодіж така. Сказала, що я карабінерів зараз закличу. Що я хотіла сказати, що я от на зимових знижках купляю, на літніх купляю і все. Ви бачите, все по 50%. Це великі марки, це дуже якість велика. Куртки, свидри, все, що хочете, взуття. Зовсім протягом тижня не вигідно купляти. У нас тут одяг дуже мало коштує. Я деякі ціни дивлюся з України, ютубери показують, які ціни, це ужасно. Вже українське таке сильно дороге. Ви собі представте, щоб якусь таку марку. Марка — це означає якість. Це не то, що там я хочу марку, я хочу то сьо, бо там. То просто велика-велика якість. Andiamo di qua.
Тут ми спочатку тут хотіли посидіти, а пізніше вже останню хвилину місця тут не було. Людей багато. Дуже гарне місце отут. Піцу навіть роблять. О, тут треба буде прийти на другий раз. На другий раз тут треба буде прийти. І диванчики навіть є, тепло. О. На другий раз прийдемо сюди. На цьому я з вами прощаюся, мої дорогенькі. Побачимося дуже скоро. Дякую, що ви зі мною були. Дякую, що ви мені пишете. І всім кохання, і спокою, і миру. Поцілунок вам усім з Італії.